Після тривалої зимової перерви ми повертаємося до нашого каналу. Отже, сьогодні в нас огляд на Mazda C X п'ять, але не на велику, а на маленьку в масштабі один до шістдесяти чотирьох. Як ви могли помітити за останніми відео, я захопився трошки маленькими машинками, такими як Hot Wheels, наприклад, або Mini джі ті. Захоплення це не спонтанне, як деякі пам'ятають підписники каналу, є в мене ось такий рав чотири, майже копія того самого рав чотири, яким я володів п'ять років. Нормальна така машинка, навіть зі звуком. Відчиняються тут всі дверцята. Робив я огляд окремо на цю машину. Ну, моделька прикольна, але вона завелика. Хорош. Все. Вона завелика, і як бачите, на цю діараму, яка на тематику Mazda, вона ж, ну, за розмірами не підходить, тому що тут усе зроблено у масштабі один шістдесят чотири. І цілком логічно, що в такій діарамі, ну, буде не вистачати мого автомобіля, яким я володію зараз. Після рав чотири я придбав собі Mazda C X п'ять, нову двадцять четвертого року, і я довго шукав е, саме модельку у масштабі один шістдесят чотири для того, щоб поставити її собі в колекцію. І ніяк не міг знайти за нормальною ціною та, що найважливіше, безкоштовною доставкою. Безкоштовна доставка з AliExpress для мене дуже важлива, тому що е, в тому випадку, коли ви відкриваєте е, диспут, якщо вам щось не приїхало або щось не влаштовує, то вам зазвичай повертають гроші за товар, за доставку ні. Тому для мене важливо, дуже важливо, щоб доставка була безкоштовна. І отже, я знайшов. Вартість цієї машинки шістсот гривень становить. І зараз ми з вами подивимось на якість цієї машинки. Я думаю, що я відповів на запитання, чому саме Mazda, да, і чому у мене діарама Mazda. Ну, це автомобіль, яким я володію. Мені він дуже подобається, я дуже-дуже задоволений цим авто і дилером, який мені її продав. Як бачите, Mazda Auto International, це Mazda на Почайні. Кияни всі знають, де це. Дуже гарний автосалон з дуже нормальними такими, з адекватними менеджерами, з якими можна спілкуватися, можна завжди домовитись, вони йдуть на поступки, вони завжди вам посміхаються. Ну, дуже приємно спілкуватися з такими людьми, тому Auto International – це топ, дуже раджу. Отже, поїхали, подивимось на машинку. Мені вже є з чим порівнювати, я вже накупляв декілька машинок різних, і Hot Wheels оригінальні, і Mini джі ті із Японії, Mini джі ті із Китаю з AliExpress. Огляд я робив порівняння виробників, тому трошки вже можемо сказати, що шарю.
Ну, звичайно, це не Hot Wheels, не Mini джі ті, не якась там іменита, е, іменитий виробник, але, ну, я думаю, що все одно для колекції це буде нормально. Як бачите, Mazda C X п'ять, один шістдесят чотири. Звісно, китайська мова так і має бути, бо це китайське виробництво. Я не проти китайського виробництва, тому погнали розпаковувати. Ось така упаковочка. Ну, і я вам скажу так, колір такий самий, як і моя машина, теж червона. Непоганий колір, непогана деталізація. Колеса, ну, обертаються так само, як і в Hot Wheels. Але люфт трошки більший. Тобто такі машинки, як Mini джі ті, наприклад, ну, вони будуть за якістю значно кращі. В нас пластикове дно, бачите, пофарбували навіть вихлоп у сріблястий колір. На болтах, тобто можна буде її розібрати і трошки кастомізувати, що ми, мабуть, у майбутньому і зробимо, і поміняємо їй дисочки. Так, що стосується лакофарбового покриття. Перламутрова фарба, це вже мені подобається. Нанесена нормально, без якихось косяків, навіть бачите, рейлінги сріблясті, пофарбовані люк. Люку в мене нема, звісно, в оригінальній машині люк мені не потрібен, але тут він є. Ну і добре. І ось така в нього цікавенька мордочка. Треба буде також кастомізувати, номерний знак сюди поставити свій іменний. Так, і ще що помітив, от кручу в руках і декілька разів зачепив дзеркала заднього огляду, і вони тут гумові. Оце дійсно прикол, бачите? Тобто ви їх не зламаєте. Це вже добре. Це дуже і дуже добре. Зараз фокусуємось трошки. Не хочу фокус брати. Ну, десь якось так. Дзеркала прикольні, гумові. На жаль, не відчиняється ані капот, ані багажник. Двері, звісно, теж, хоча дуже добре промальовано, видно. Навіть, а ні, воно так пофарбовано тут. Такий зазорчик. Нормально, класно зроблено, мені подобається. Ручки деталізовані нормально. І зазори в дверях, ось там капот. Майже як справжнє.
Фари не намальовані, фари пластикові, що вже прикольно, виглядають, ну, дуже так реалістично, я б сказав. Решітка дуже гарно зроблена. От прям так, ну, видно, що вони постаралися і дуже-дуже схожа на оригінальну. Клас, мені подобається. Ну, я думаю, вона займе достойне місце у моїй діарамі. Посилання на цю красу я залишу в описі до цього відео. Вартість, нагадаю, ну, у мене була шістсот гривень, вартість завжди змінюється через коливання курсу та, в принципі, AliExpress, там усі продавці, вони трошки граються курсом, тому треба, можливо, почекати трошки, може буде ще нижче, а може буде трошки вище. Ну, підбирайте момент, не купляйте, не поспішайте, я хотів сказати, тому що деякі люди є, які просто там побачили і ой, мені там терміново потрібно, бо я не переживу, якщо воно буде якось не так. Отже, плани на майбутнє. Ось це ми кастомізуємо, номерний знак кастомізуємо, колеса і весь пластик у чорний глянець. Я думаю, цього буде достатньо, щоб вона вже виглядала круто. До лакофарбового у мене зовсім ніяких претензій нема. Мені дуже подобається, дуже якісно і дуже детально. От деталізація ось цієї машинки мене насправді вразила. Вона, я б сказав, на рівні виробів компанії Mini джі ті. Тобто навіть, я б сказав, краще за Hot Wheels. Ну, ось так. Мені подобається більше. Стосовно каналу. Прийшла весна, будемо е, поновлювати нашу діяльність. Е, будуть трошки технічки по великому C X п'ять. Додамо деякі улучшайзинги до нього. Також буде трошки по діарамам. Я покажу, як я будував цю, розкажу про неї трошки детальніше. Буде ще дві діарами, я запланував, теж цікаві. І повернемося до наших улюблених Roy Stars. Будемо ми тестувати ще машини. В них дуже багато цікавих автомобілів, новеньких, стареньких. Подивимось, що в них є більш цікавого. Якщо у вас є якісь побажання, то можете, в принципі, написати. Із того, що я планую, того, що мені цікаво запропонували, це в них з'явився Хаммер. Я думаю, буде дуже багатьом цікаво на нього подивитися. І в них є дуже крутезний Porsche, такий, наче дакарівський Cayenne, стилізований. Ну, машина цікава. Я нещодавно їздив на Cayenne, машина дійсно вражаюча. Про неї трошки пізніше. З вами був Ковалёв Игорь. До зустрічі у новому відео.